Пригадаймо ще раз ті знаменні історичні дні. На приміщенні обласної адміністрації синьо-жовтий прапор пробували підняти ще двадцять другого квітня дев'яностого року, але його відразу ж зняли. Учасників тих подій заарештували. Житомирська міська рада офіційно і законодавчо прийняла рішення про підняття національного знамена тринадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, за місяць до прийняття суверенітету і за рік до акту про незалежність. Ми були четвертими в Україні і першими по цей бік Збруча. Вивішений тоді прапор майорів цілий рік.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, дев'ятнадцятого серпня, путч, оголошено надзвичайний стан. І в той же день ми вирішили поміняти синьо-жовтий прапор, який, е, е, знаходився над міською, е, будівлею, бу-, будівлею міської ради, який був вивішений ще тринадцятого червня дев'яностого року. Влітку дев'яносто першого року він від вітрів і сонця, скажімо, трошки так потьмянів, і ми вирішили замінити його на новий. Тому ми звернулися до господарських служб міськвиконкому з проханням видати новий прапор і відкрити нам шлях наверх, щоб ми могли замінити прапор. Ми побачили, яким чином почали реагувати деякі, я б сказав би, дрібні чиновники, які почали перелякано втікати від нас, ховатися. Ми піднялися на дах будівлі. Це десь була приблизно четверта-п'ята година дня дев'ятнадцятого серпня дев'яносто першого року. Е, опустили, е, е, зні-, е, зняли, е, обтріпаний прапор. Людей зібралася величезна маса внизу, кричали, що вже кінець, здаєтеся? Ні. Кажемо, ми, е, приладнали новий прапор, е, свіжий, підняли його. Ми продемонстрували те, що український прапор не буде спущений дев'ятнадцятого серпня, а це стало нашим символом боротьби і, в принципі, ми досягли результату. двадцять четвертого серпня була проголошена незалежність.